Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я Atom F, і сьогодні початок, перша серія мого шляху до рукавиць Омега. Вони коштують 25, якщо я не помиляюсь, тисяч, або точно ж 25? Я знаю, як легше подивитись. Дивіться, от сюди йдемо в перчаточний кейс. Gloves і дивимось. Омега 24. Так, 24 800 коштують ці перчаточки в якості Battle Scarred, але ось таким от чином шлях буде. Чому я вибрав саме перчатки? Тому що, ну, типу, ножі ми багато разів доходили. Ну, не багато, але були спроби, коли ми доходили до ножів. Також була спроба на AWP Printstream. Ну, в принципі, це в мене вийшло за скільки там, за 8 серій, якщо я не помиляюсь. Ось що я пишу. 1000. Просто ставимо, крутимо Tec 9 і, до речі, він випадає. Можливо, навіть сьогодні є шанси вибити щось непогане, бо вже баланс у нас 4200. Відкриваємо оцей кейсик і 15. <laughs> Просто 15 отримаємо. Також не забувайте користуватись промокодом ATOMF66, якщо, звісно, хочете, він за депозит від 1000 G-поінтів, ой, від 500 G-поінтів, він видає безкоштовно оцей кейсик. Ну і 11% до депозиту. І також він одноразовий. Я вже подумав, що ніж, але, на жаль, ні. От 58, і можна вам на халяву абсолютно це витащити. Якщо, звісно, пощастить і випаде непоганий дропчик. Але, може, ні. А, це інша анімація. Я подумав, вже воно. Коротше, неважливо. Відкриваємо 3 Сицилії, поїхали, 2000 витрачаю я, щоб отримати. Ой, як же погано. Поїхали в контракт. 1000 в контракт. Я побачив. 1100, нормально. 1100 це, в принципі, приємно, приємний бонус. Ще й оцей кейсик, навіть не буду дивитись, що там випало, і просто відкриваємо 3 історичних. До речі, можна ще отой новий спробувати. Ну, вже <laughs> не дуже він новий, якби. 605 випадає, окей, полетіли, спробуємо насправді апгрейди ще протестити. Ще раз на 1000, давайте інше щось виберемо, на жаль, не випадає. А тепер оцей теж на 1000, в принципі.
Полетів, 12% дуже сильно почало обертатись, і цей теж на 1000. Зараз шанс буде дійсно непоганий, але ну подивіться просто, як воно стартануло швидко, і ви все. Окей. Окей, приємно. Це приємно, бо насправді гарно, що там його пригальмувало, але баланс, ну, не такий, як би хотілося би, що нам випало. 148, кидаємо на 1000, прикиньте, ще раз зайде. А давайте Tec-9, може Tec-9 мені тільки треба ставити, і він буде випадати. Поки ні. Поки ні. Давайте оцей новий масочний кейсик відкриємо. Три штучки за 1600 і випадає дуже-дуже все погано. Дуже погано. Окей, ми продамо, знаєте що, продамо це. Продамо це, спробуємо зробити 1500. Шанси в нас є на апгрейдах сьогодні, але, наприклад, оцей Deagle не заходить. На жаль, і я думаю, треба добивати цей кейс масочний, щоб щось реально отримати дійсно якісне. Але, на жаль, ми не отримали такого. Окей, дві штучки відкриваю. 1098. Nice. О, nice. Непогано. 1300 отримав я. І дивлюсь, що випадає з срібного безкоштовного кейсу за певний оберт джипойнтів на сайті. Отримає калаш, Elite Build. Продаємо все. У мене тут щось ще скопилось. Пропоную ще масочний добити, бо він насправді мене багато зжер, тому зараз може це. Угу. Поїхали, контракт зробимо. Я розумію, що це не найкраща можлива ідея, ну, прям на весь баланс мій йти контракт робити. Хоча, от бачите, окупилось. 2000 отримав, плюс 500, чи плюс 700 навіть. Не дуже помітив. Окей, Ace кейсик. 1500. Насправді, я пам'ятаю часи, коли він жорстко мені сипав. Ну, це, мабуть, коли була перевірка оця от кейсів. Хоча зараз теж непогано, і це, до речі, окуп. Це окуп. Продаємо це, це, це і спробуємо зробити. Знов таки. А давайте отак, 999. 999, полетіли. До речі, ні. От зараз, якщо ні, не гальмує. І тебе поставимо на 1000. Отак, 1006. Просто красиво, щоб було. Блін. Чого ти не заходиш? Мактен статрековський. 2200. 2200 нам би на золотий ще накопичити. І потім в наступних серіях на платіновий, на елітний. Або.
Або я не знаю. Окей, полетіло. Насправді цей кейс може бустанути історичний, адже він один, ну, з таких дуже непоганих за свою ціну. Тому що от як. Ну, от зараз таке собі випало, я згоден. Тому ми відкриваємо 4 штучки. І якщо тут AWP Hyper Beast падає, воно коштує 2000, якщо що. Так що очікуємо, ні. Не очікуємо, полетіли маски. Маску відкриємо. Повільно тепер. Може ніж? Може не хочеш ножик? І ми зробимо відразу. О! Вогонь Чантіко. Це. Ого, це дуже непогано, до речі. Давай три в ряд. Вогонь. О, ще щось? Нормально, нормально і так. Продаємо це. Продаємо це і апгрейд. Давайте на 1555. Прикиньте, зайде. Це ж буде взагалі шок. Почекайте, є шанс. Почекайте, є. Ні. Да, якби отут от в цьому моменті почало гальмувати, то да, був би шанс. Окей, золотий кейс. Ми, до речі, накопичили, і у нас баланс 2000. Так що, якщо зараз щось, в принципі, випаде непогане, то можемо якби 234. Окей. Давайте пропоную якийсь дорогий вже кейс відкрити, якщо випадає, в принципі, щось за тисяч 5. <laughs> Випало реально за 5000. Так-то, може робити апгрейд вже? Перша спроба на апгрейд, щоб в мене була. Чи варто ще прокрутити? Може варто щось крутанути? Дивіться. Якщо Save Gun Please Occupy видає 2000 там, ну, з чимось, то тоді. Ні, це не 2000, але ми можемо зробити. Дивіться, пропоную. Дивіться, є пропозиція. Ми кидаємо це на 5000. Отаким от чином. І дивимось, де, в якій частині зупиниться стрілочка. Вона зупиняється тут. Це означає, що шанс на апгрейд, ну, він, в принципі, є. Він, в принципі, є. Тому перша серія, перша спроба дістати. Дістати що? Правильно, перчатки Омега. Battle Scarred. Полетіли. Отак от робимо. 13% шанс. Блін, почало дуже швидко. Дуже швидко почало. Ой, це навіть не близько. Це навіть не близько. Ну, нічого страшного насправді, бо ми зустрінемось в наступній серії. Тому на сьогодні все. Ну, якщо, звісно, це апгрейд не зайде, а він, я так розумію, не заходить. Так, він не заходить. Тому на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Не забувайте користуватись моїм промокодом, якщо, звісно, хочете, я нікого не заставляю. Плюс ви бачите, сайт може як видавати, так і не видавати.
І не забувайте, якщо сайт мені видає, це значить, в мене на ньому є деякий мінус. І він за рахунок цього мінуса може мені повернути кошти. Все, до нових зустрічей.